Я пізнаю світ, урок сто шістдесят третій, тиждень дев'ятнадцятий. Тема «Культура Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Природні зони, повторення». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто такий Юрій Дрогобич? Що ти знаєш про вивчені природні зони? Чому територію, на якій розташована Харківська область, називають Слобожанщиною? Чому на гербі Харківської області є умовне зображення ядра атома? Чи мають масу газоподібні тіла?
Відкрийте сторінку три у підручнику, пригадайте вивчене та позначте правильні твердження. Перше твердження. Литовський князь Любарт збудував місто Холм. Чудово, це твердження є неправильним, тому ми його не позначаємо. Друге твердження. Могутність Золотої Орди стала слабшати через внутрішні ханські непорозуміння. Так, це твердження є правильним. Перша велика перемога над ординцями сталася тисяча триста шістдесят другого року в битві на річці Калка. Молодці, це твердження є неправильним. У тисяча триста шістдесят другому році литовсько-руське військо на чолі з князем Ольгердом перемогло ординських половців, битва на річці Сині Води. Так, а ось це твердження уже є правильним. До середини шістнадцятого століття тривала боротьба між країнами-сусідами Русі України за владу на її землях. Молодці, це твердження також є правильним. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово зашифроване?
Так, це слово культура. А що означає це слово? Пригадайте та оберіть історичну пам'ятку Русі України чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Мозаїка Богородиці Оранти, Десятинна церква, замок Любарта чи повість минулих літ? Молодці, це замок Любарта. Дізнайтеся більше про розвиток культури Русі України в чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Перебуваючи в складі інших держав, Русь-Україна впливала на мистецтво сусідніх народів, а також увібрала в себе найкращі здобутки західної культури, формуючи власну самобутність. Освіта й надалі була тісно пов'язана з церквою. Підручниками зазвичай слугували церковні книги. Осередками вищої освіти стали університети. Це дозволило давнім українцям досягати значних успіхів у науковій царині. Наприклад, Юрій Котермак із міста Дрогобич, нині Львівська область, відомий як Юрій Дрогобич, здобув славу як учений. Його наукова робота «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» була першою друкованою книжкою, написаною українцем. Усі свої твори він підписував Юрій із Дрогобича, русин.
На зображенні ви можете побачити статую, присвячену Юрію Дрогобичу. Він був астрономом, філософом і астрологом. Першим серед українців був доктором медицини і філософії. Також він був ректором Болонського університету, сучасна Італія, та професором Ягеллонського університету в місті Краків, нині Польща. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви дізналися про Юрія Котермака? Так, Юрій Котермак – це Юрій Дрогобич. А як він здобув славу?
Чудово! Розв'яжіть задачі від Аї. Скільки всього студентів навчається в університеті, якщо двісті тридцять, факультет філології, становлять одну десяту всіх студентів? Так, якщо двісті тридцять – це одна частинка з десяти, то потрібно помножити на десять, і це буде дві тисячі триста студентів. Задача два. У червні, коли вигорає степова рослинність, черепаха впадає в літню сплячку, викопуючи нору. Часто літня сплячка переходить у зимову. Прокидається черепаха навесні, у березні. Скільки місяців на рік тварина неактивна? Отже, коли черепаха впадає в сплячку? Так, у червні. Який це місяць? Це шостий місяць. Коли прокидається черепаха? Так, прокидається навесні, у березні. Який це місяць? Це третій місяць. Скільки місяців минає між березнем та червнем? Так, два місяці, тобто два місяці тварина активна, а всі інші місяці неактивна. Запишіть десять місяців. Підготуйтеся разом із маленькими друзями до діагностувальної роботи. Виконайте завдання. Прочитайте речення та допишіть пропущені слова. Скористайтеся довідкою, якщо важко згадати. Природні зони – це ділянки суходолу або водойм з певним, молодці, кліматом, схожими особливостями та ґрунту, рослинного і тваринного світів. Пригадайте інформацію про природні зони, які ви вивчали, на сторінці тридцять сім. Пустеля – природна зона, що розташована в тропічних та помірних поясах. Жаркий сухий клімат пустель зумовлює бідність рослинного і тваринного світу. Природну зону вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників називають середземноморською, бо її більша частина простяглася уздовж узбережжя Середземного моря. Тут тепла волога зима й спекотне сухе літо. Степ – природний простір з трав'янистою рослинністю на чорноземних та каштанових ґрунтах, розташований у помірних кліматичних поясах. Тут панує доволі спекотне літо й морозна зима. Опади незначні. Смугу степів Північної Америки називають прерією, а Південної Америки – пампа.
Поверніться на сторінку п'ять. Допоможіть Йоєві встановити відповідність між назвами рослин та їхнім зображенням. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, на зображенні один вельвічія дивовижна. На зображенні номер два це горох. На зображенні номер три так, це конюшина, а на зображенні номер чотири це кипарис. В наступному завданні допоможіть квапці встановити відповідність між світлиною тварини та природною зоною, у якій вона живе. Поставте відео на паузу. Перевірте, тварина на зображенні номер один живе у зоні вічнозелених твердолистяних лісів і чагарників. Тварина на зображенні номер два живе у зоні, правильно, саван. Тварина під номером три мешкає у природній зоні, правильно, пустель. А тварина під номером чотири, тобто на зображенні номер чотири, мешкає у природній зоні степи. Сторінка шість у підручнику. Візьміть участь у географічних перегонах на квадроциклах. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки та складіть слово з отриманих букв. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Візьміть ручку іншого кольору та перевірте себе. Молодці! Чудова робота!